Херсонські таеквондисти нещодавно повернулись з Кубку Європи серед юнаків та юніорів, що проходив протягом трьох днів у Харкові. Ці змагання вже стали традиційними та зазвичай збирають кращих із кращих майстрів бойового мистецтва. Цього разу участь у змаганнях взяли майже тисяча спортсменів з двадцяти дев'яти клубів України, Росії та Білорусі. Перше загальнокомандне місце виборов київський клуб «Спарта», другими стали санкт-петербуржці з клубу «Блек Белт», а от бронза дісталась мінським спортсменам. Херсонці теж не пасли задніх, додому повернулись із шістьма нагородами.
Наша команда склалася з двадцяти одного спортсмена. Тобто ми не могли показати дуже високого результату в загальнокомандному е, заліку. Та все ж наші, в особистому заліку наші спортсмени виступили доволі успішно, я вважаю. Ми здобули одне перше місце в спарингу і п'ять призових третіх місць у всіх вікових групах. В юнаках і в юніорах так само. Змагання проходили три дні в дуже напруженій боротьбі на, на п'яти татамі.
Хто сказав, що бойове мистецтво – це суто чоловічий вид спорту? Сьогодні taekwondo не менш популярне і серед дівчат. Катерина захопилась ним ще п'ять років тому. Наразі має чорний пояс першого дану та чимало нагород, здобутих у різноманітних змаганнях. З Кубку Європи дівчина теж повернулась не з пустими руками.
Эти соревнования были очень сложные, потому что там были участники с разных, э, с м, других стран, с России, э, с Белоруссии, и участники были очень серьезные. Э, Я выступала в высшей категории, то есть э, с черными поясами соревновалась, и поэтому это было очень трудно. Э, Я эм, участвовала э, по э, возрастной категории четырнадцать-семнадцать лет, это юниорки, э, в категории пятьдесят восемь килограмм, и заняла третье место.
В особистому заліку херсонська команда має і перше місце. Золото здобула наймолодша вихованка клубу Віолета Череднюк. Цій маленькій та тендітній дівчинці вдалося здолати усіх своїх суперниць на змаганнях Кубку Європи. Втім, ця перемога для юної спортсменки вже не перша.
Я уже принимала участие в Черкасах, м, чемпионат Украины. М, Первый раз, первое место. И в этом году тоже в Харькове.
Краще всіх виступила вихованка Херсонського міського клубу taekwondo «Кобуксон» Череднюк Віолета. Вона здобула перше місце в ваговій категорії двадцять два кілограми, віковій групі вісім-дев'ять років. Провела три поєдинки, три двобої, усіх трьох перемогла. Перший достроково, в останніх двох з рахунком чотири нуль.
Здобутками доньки пишаються і її батьки. Про те, що рік тому записали Віолету до клубу taekwondo, зовсім не шкодують. Навпаки, впевнені, що попереду у дівчинки ще чимало досягнень та перемог.
Сама захотела, у нас есть старший братик, вот, он тоже занимался видами спорта такими единоборствами. Поэтому Виолетта на это все насмотрелась, и ей очень как бы понравилось. И мы увидели возле нашей школы вывеску такую большую taekwondo и пришли заниматься. Занимаемся уже год и три месяца. Ей очень нравится, она с удовольствием ходит на тренировки всегда, и у нее хорошо получается.
Таку знаменну подію для Херсона не міг проігнорувати і міський голова Володимир Сальдо. Він особисто завітав до клубу, аби привітати юних спортсменів із перемогою, а також вручити їм пам'ятні подарунки. Херсонський мер не з чуток знає, яких зусиль необхідно докласти, щоб здобути переможне місце у тих чи інших змаганнях. Адже він і сам багато років займався боксом. Сьогодні розвиток спорту у місті він вважає одним з пріоритетних завдань.
Я дуже радий тому, що у нас в Херсоні є багато різних секцій, різних видів спорту. І для того, щоб залучити дітей до занять спортом, для того, щоб створити умови для таких тренувань, для таких змагань в подальшому, потрібно бажання. Дуже часто ми на першому плані бачимо розмови про те, що ніхто нічого не робить. А насправді це трошки інша ситуація. Ось ми зараз бачимо. Начебто і непомітно, а серйозна секція по taekwondo існує в Херсоні. Ми зі свого боку, і я особисто, буду підтримувати усіма можливостями, які є.
Мы сейчас делаем все возможное и невозможное, чтобы восстанавливать, где можно, чтобы люди тренировались. Все, кто обращается к нам, и мы если находим помещение, то мы всегда идем навстречу, потому что действительно сегодняшнее финансирование спорта очень тяжело. Но я надеюсь, мы не будем унывать и будем показывать лучшие и лучшие достижения.
Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».